У світі всі малята, хлопчики, дівчата повинні право мати щасливими зростати. Сьогодні на ліпленні пропоную вам, дітки, зліпити незвичайну квітку з багатьма пелюстками. Кожна пелюстка – це ваше право. Почнемо. Це серединка. Ми її робимо з кульки та сплющуємо. Перша пелюстка. Дитинка народилася і має право на життя. Я вибрала пелюсточку ось такого кольору. Друга пелюсточка. Коли дитина народжується, їй дають ім'я. Тож друга пелюсточка – право на життя. Третя пелюсточка. Кожна дитина потребує турботи і захисту. Третя пелюсточка – це право на сім'ю. Ліпимо четверту пелюсточку. Щоб дитина могла зростати в тиші і злагоді, їй потрібна своя домівка. Тож четверта – це право на житло. П'ята дуже важлива, щоб діти мали змогу спілкуватися, разом навчатися. Право на навчання. Шоста, щоб дитина зростала здоровою, в неї є право на медичне обслуговування. Всі дітки різні, мають різний вигляд та різний колір шкіри, але всі мають однакові права. І наступне, кожна дитина має право на повноцінне харчування, тож позначимо це право стеблом та листочком зеленого кольору. Ось дивіться, яку ковбаску я розкатала і зробила стебло. А тепер дивіться, з крапельки робимо листочок. Та, щоб гарно він вийшов і виглядав, потрібно його прикрасити. Я це зробила отак, дивіться, за допомогою стеки чи палички. Всім дякую за увагу. Чекаю на ваші поробки. Всім, дітки, здоров'я та добра. Цьом-цьом.